Всім привіт! Із назви відео ви зрозуміли, що на Сейму знову почалась нова екологічна катастрофа. Ще річка не відійшла від місячної минулого місяця, там було капець, риба дохла і вода чорна, і запах такий, що стояти не можна було. І знову те ж саме повторюється зараз на річці Сейм. Чорна вода, стоїть запах, гине риба. Риби гине небагато, тому що ви зрозуміли, її там вже залишилось небагато. І та, яка залишилась, вона також загине. Причини, причини ті ж самі. Кажуть, напевно, все-таки це Тьоткінський цукровий завод щось скидає. Дійшла ця вже ситуація до Батуринської громади, і скоро вона буде в Десні. До Десни залишилось зовсім небагато. Я думаю, ну там три-чотири дні і вона буде в Десні. І знову все спочатку. Знову буде м- якийсь мор на Десні. Як буде, побачимо, але от уже з кількох джерел я знайшов інформацію саме по Сейму. Поки що її мало, недостатньо. Може, ви знаєте більше, пишете в коментарях. Я інформацію беру там від очевидців і від, з інтернету, що я можу прочитати, побачити. Але реально ситуація погана і скільки це разів буде повторюватись, я казав у минулому відео про це. Це буде безкінечно. Вони побачили, що наслідки які, і нічого з цим не зробиш, будуть постійно скидати, скидати, нас травити, вбивати нашу природу, створювати екологічну ситуацію, екологічну катастрофу, яка б на десятки років вбиває річку. Тільки Сейм почав відновлюватись, тільки на ньому почала якась з'являтись живність, та, що ще не, не вимерла, вода почистішала, запах зник, і ось вам знову повторно. Погана ситуація, побачимо, що буде далі. Якщо якась буде в мене ще інформація, я буду знімати відео. Ну і ви діліться інформацією в коментарях. Хто десь живе ближче до Сейма, хто бачив це своїми очима, хтось може чув. Пишіть все, що знаєте. Будемо спостерігати. Як це зупинити? Ну, якщо перший раз не зупинили, то другий раз це вже не від нас з вами залежить, не від мене і не від вас. Все, до зустрічі.